Ми отримуємо автобус для перевезення особового складу. Зазначений автобус дуже нам допоможе, оскільки він є і комфортним, і вмістимим для речей, щоб особовий склад міг оперативно пересуватися з точки А в точку Б. Зараз парк ще старий, є, звичайно, що малі транспортні засоби, ось, але такої, такої, такого автобусу комфортного у нас немає. Це буде вперше, першим, я думаю, що надійним і прослужить нам довго. Так що дякуємо фонду за отриманий автобус і допомогу.
Є така серйозна проблема на фронті. Значить, бійцям де треба, потрібно десь митися, десь пратися. По-друге, це ще питання суто здоров'я особового складу, оскільки зрозуміло, що в умовах, якщо ну, не дотримуються санітарії, там починають поширюватися хвороби, тобто, а це сміх сміхом може вирубити просто з, ну, з бойового стану цілі підрозділи. Тому от такий комплекс лазне-пральний, він дуже потрібний в умовах фронту, особливо там, де, наприклад, поблизу нема сіл, нема якихось населених пунктів, де можна от якось виїхати, помитися, випратися, привести себе до ладу. Ну, плюс ще зважуйте на те, що і в населених пунктах зараз в прифронтовій зоні не все гаразд, тому що там буває, що цілі села сидять без електрики, що там нема водопостачання, тобто от такий комплекс він стає для багатьох підрозділів просто порятунком. От, тим більше, що тут є можливість і підключитися до електрики там, де вона є, і якщо її взагалі нема, то розігріти воду просто дровами, ну, паливом. От, тут є генератор, можна підклю-, заживитися від генератора, можна помити, випратися, посушитися, можна помитися самому. Ну, тобто, от, власне кажучи, те, що на фронті дуже необхідне. І будемо говорити так, от коли пояснюєш людям в тилу от такі речі, от часто стикаєшся з нерозумінням, тому що коли людям, ну, зрозуміло, коли фронту передають бронетехніку або автотехніку, ну це якось зрозуміло, да? Тим не менше, це от ті от дрібниці, які дуже-дуже важливі. Тому що, ще раз повторюю, особисте відчуття людей, їхнє здоров'я, ну і, відповідно, їхній бойовий настрой.
А нам сьогодні привезли комплекс БПАК «Посейдон» називається. Це в який входить один пункт управління, а також три борти розвідувального характеру. Мали досвід застосування, вони себе зарекомендували як досить ну, потужний інструмент розвідки повітряної, який на сьогоднішній день необхідний на полі бою. Самі комплекси «Посейдони» досить серйозно себе зарекомендували у протидії РЕБ. Ну, якби вони не такі піддатливі до сьогоднішніх
засобів.
Пройшли навчання, і от зараз ми отримуємо е, цей комплекс. Може працювати в глибину е, е, позицій там вплоть до п'ятдесяти кілометрів. От. І е, це забезпечує, по першу чергу, нам е, поінформованість про ворожі дії, про пересування їх е, засобів ураження, особового складу. Ми використовуємо їх е, не тільки виключно для розвідки, да, а, наприклад, для е, роботи е, нашої артилерії дальнобойної. В першу чергу е, потрібно поінформованість, тобто поінформований, то ти озброєний.
Дивіться, цей апарат е, має до ста двадцяти кілометрів е, шляху, тобто він може е, пролітати за раз близько ста двадцяти кілометрів. Плюс від е, станції управління він може відлітати на п'ятдесят кілометрів, що дозволяє знаходитись у безпечному місці під час виконання бойових завдань. Е, Завдяки своїм характеристикам, в тому числі камери, він дозволяє дуже далеко залітати до позиції ворога і проводити розвідку, відповідно виявляти е, особовий склад е, та вогневі засоби противника для подальшого їх ураження нашою артилерією. Насправді я би не сказав, що нам складно навчитися управляти. Е, Це досить доступна апаратура, якщо можна так е, сказати. Тобто складнощів жодних не виникло. Навчання проводилося досить інтенсивно. У нас багато було саме практичної роботи е, з управління безпілотним апаратом в різних умовах, е, в умовах дії е, РЕБу, е, вночі, вдень, е, при різних погодних умовах. І можу сказати, що апарат дуже зручний для використання е, за будь-яких умов.